Якщо спуститись донизу, то там можна придбати тікети. Ось о каси. Але це не точно, ми зараз тільки все шукаємо. Ага, метро, туалет, вбиральня, точніше. Customer центр. Ну, подивимось. Так, ну, на потязі з Будапешта до Варшави за одну людину можна витратити 100 євро. Зараз підемо шукати десь автобус, який буде коштувати 50 євро. Так, ми придбали шльопки, Галі, в'єтнамки такого плану на один раз. Скільки вони тут? 1600 форінтів, це приблизно 700 гривень. Чи скільки?
200.
200 гривень, коротше. Ну це нам на один раз, щоб піти на ці сечені, на ці термальні води. Тому зараз ми поспішаємо. Біля вокзалу тут є торговий центр, мол, і там можна всякі бренди придбати, які ви вже знаєте. І зараз через 10 хвилин десь буде автобус, безкоштовний для українців, до цих термальних вод. Так, 79-й, 79 автобус. От так буде їхати. Так буде їхати. Я навіть його вже бачу. Він там, воно він там стоїть. Тому ми зараз будемо бігти туди.
Так, тільки що знову показали ці паспорти і нам сказали: сідайте, їдьте, їдьте куди хочете. Ось ми їдемо куди хочемо. Так, а в цьому будинку ми живемо. Тільки балкони у нас виходять не на дорогу, а у дворик на ту сторону. О, велосипед від Xiaomi. Дуже гарний. Тут працюють кондиціонери, тому дуже приємно їхати. М'якеньке тряпічне сидіння. Chinatown. Дуже прикольно. Не пластикові, як в Римі, а тут дуже зручні такі м'якенькі.
A következő megálló Benzin utca.
Вчора ми вам сказали, що йдемо в купальню Сечені і не показали, правда? А після цього ви побачили, що ми плаваємо на кораблику. Тому ми пролонгували готель і йдемо вже на наступний день сюди знов. От як ви бачите наше відео, ось так все і проходило. Якщо ви не побачили купальню, то ми, значить, вчора туди не попали, але дійшли. Вона працює до 8, але запускають туди до 7. Тому якщо ви прийдете у 7:05 вечора, як ми вчора прийшли, то вас не пропустять. Не пропустять, хоча ще годину він буде працювати. І ви в розпачі підете додому. Тому зараз нарешті ми вам його покажемо. Так, на головному вході там, ви побачите, не пройдете повз. На головному вході, я думав, там треба придбати квитки, але нам сказали, треба вийти і ліворуч обійти приміщення по вулиці, і там будуть каси. Каси там, да? Тобто головний вхід — це не каси, то інфо. Незручно зробили. По-дебільному написали. Отже, ми йдемо сюди. Трохи ось сюди.
Ну що, друзі, ми тут. Обійшлось нам все за скільки? Скільки нам обійшлось? 21 тисяча форінтів. Переводіть на гривні і дивіться, скільки це коштує. Коротше, ми тут розуваємось. Ну, водичка така, наче літом перепливаєш річку десь у Дністрі. Ну давайте спустимось. Тут ще є карусель така, покажу зараз. Вода дуже кайфова. Прям ух! Вау! Клас! Прям так, ох, мене прямо аж тягне водою. Ну давайте я спробую не втопитись, поплавати там. Можна навіть не крутити цим. Не плавати, а воно. <laughs> Ого, як воно. А звідки напор іде? Не зрозуміло. Так, все. Я заходжу. У-у-у! <laughs> Галя, відпусти мене. О, я наче пливу по тисі. Мене несе. У-у-у! У-у-у! Кайфово. О! О! Тут є такі бурхливі гейзери з-під води. Галя, йди сюди. Вау! Вау! Прикол. Окрім цього теплого басейну є другий басейн. Ось він великий. Великий плавательний басейн. Як українською люди тут плавають. Вперед, назад, вперед, назад. Зараз і я пропливу. Тільки що я почав залазити вниз, і до мене просвистів цей охоронець і сказав, що треба шапочку вдіть, щоб плавати на цьому басейні. Тому ми йдемо зараз на гарячіший басейн, в третій, але їх тут ще багато в цьому приміщенні, яке жовте, їх тут ну, дуже багато. Ми ще й всередині походимо і познімаємо всередині самі басейни.
Вони, ну, прикольні дуже. І в нього в кожного свій хімічний склад. Так, а в цьому басейні можна плавати тільки півгодинки і вилазити, не більше. Тому що він дуже гарячий. Тут навіть є доктор і є годинник, щоб ви не прогавили свій час. Так, друзі, ну тут прям аж тепленько, наче я в душ зайшов. І прям, ого, кайфово. Прям наче в душ зайшли. Прям наче нагріли воду в ванну. І так тепленько. Так, за це 18:46. Значить, ми повинні вийти звідси через півгодинки. 20, да? Це в 19:05. Все, зараз ми трохи поплаваємо. Так, ну все, я чилю тут 20 хвилин і потім йдемо далі. Ну, трохи прохолодно, наче я в Києві в Дніпрі. Нормально? Так, ще залишилось 200 метрів, щоб переплисти Дністер, і я вже буду на волі. Забувся шкарпетки зняти, шльопки. А, я. Ну, давай. Можна приближати. Можна приближати. Ну, прям шумом приблизити. Дуже круто, дуже тепло. Йдемо з нами. Вау, друзі, це було круто. Ми трохи записали відео і пішли на каруселях кататись. О, це було неймовірно. 20 хвилин можна там в одному басейні, який самий гарячий, можна сидіти тільки 20 хвилин в день. Тому ми там 20 хвилин так по шию засіли, і так нормально було. А потім А потім пішли по всім басейнам плавати. О, краще тут приходити не на 2 години, а десь на півдня точно. Можна на лежаках повалятись, а потім піти знов плавати. Але дороговато трохи.
Так, трохи дороговато.
Цілих 20 тисяч за двоїх.
Це десь 50 євро.
50 євро за двох?
Так, за два.
50 євро за двох, ну якщо ви 2 годинки тут будете, це дороговато. А якщо 50 євро, ну і ви тут цілий день пробудете, то саме раз. Так, друзі, нам їхати в ту сторону, тому тут є два входи. Один тут на метро і один тут. Логічно, що ця гілка буде їхати в ту сторону, куди нам треба, а та гілка буде їхати туди. Тому спускаємось сюди. І знов показуємо паспорти. Ну що, Галя, накупалась? Метро тут не глибоке, десь два поверхи або один поверх під землею.
Kérem, vigyázzanak, az ajtók zárulnak.
Так, друзі, придбали ми в магазині усілякі напитки. Там жуйка, булочки. І ми не могли зрозуміти, що це таке зверху. Десь, де? Оце Вісав Діч Бефе.
Все.
Да? Оце?
Так.
Ми не могли зрозуміти, що це, тому що у нас по позиціях не все совпадало. І ми підійшли в магазин, нам сказали, що ми придбали сік в пластиковій бутилці. І оце Візав Діч, це коштує переробка пластикової бутилки. Тобто ми ще й платимо за переробку пластику.
І переробка пакета.
І переробка пакета самого. Ну це дуже, ну це класно, але ми не знали, що це таке. А якби ми знали, що це таке. До речі, це в Лідлі ми брали.
Так, ну що, давай пірожки. Спробуємо. Вони якісь там з вишнею та з шоколадом. Зараз спробуємо. Це дуже смачно. А скільки воно коштує?
239 форінтів.
Приблизно в гривнях.
Може, гривень 30, я не знаю.
Приблизно 30 гривень. Дуже багато шоколаду. Відчувається вишня теж. Кайфово дуже. Добрий ранок, друзі. Тут є сьогодні на вокзалі ми закидуємо речі на залізничному вокзалі, але ввечері ми це заберемо і підемо на автовокзал, ми будемо їхати до Варшави. Тож є електронні ячейки, можна буде закинути речі. Все, зараз виходимо гуляти, і о 8 вечора у нас буде автобус до Варшави на, хотів сказати, фірма, яка нас буде вести, не буду, але це комфортабельні автобуси.
Наче там буде Wi-Fi, якщо там буде Wi-Fi, то можемо ще й загрузити якось там відео, яке ми змонтуємо про Кишиньов. Тут прикольно, мені подобається, але зовні там є недоліки. Зараз покажу, що, ну, можна було б ремонт вже і зробити. Ось про що я казав, пошарпаний трохи. Пошарпані стіни, трохи не камільфо. Друзі, ну, ми зараз в торговому центрі, в торгівельному центрі, поки ми чекаємо наш автобус, ще зараз 12 дня. Ми зайшли поїсти, а ще заходили в магазин биттехніки, побутової техніки. Там вона, прям магазин побутової техніки по типу в Україні, не буду рекламувати. Коротше, подивились ціни. Ціни майже як в Україні, тому що навушники, наприклад, 13 тисяч, ні, десь, ну, 12 тисяч коштують в Україні, а тут вони 13 300. Тому ціни приблизно однакові. На Макдональдсі теж приблизно однакові. Не 300 гривень я витрачаю, а 400 витрачаю на свій bucket меню, чи як він там називається. Big Tasty меню. І зараз ми зайшли, тут є фудкорт, такий великий фудкорт. І ми зайшли, взяли щось. Ну, Макдональдс не взяли, тому що ми вже, ну, на булках, на котлетах можемо вже з пузами ходити. Тому ми вирішили щось взяти не по типу пузатої хати, а щось цікавеньке і смачненьке. Але саме страшне те, що ми не знаємо, чи воно смачненьке, коли взяли. Отже, ось що ми взяли. Я не знаю, як це називається.
Як це називається, я не знаю. Що це? Може, це взагалі квакушки-лягушки смажені. І це, я не знаю теж, що це макарони в якомусь, може, в соус угря, чи як він там. Коротше, це все нам обійшлось. Я зараз цінник покажу, що ми взяли. А ви вже переводіть, ставте на паузу і дивіться, що це таке. І це обійшлось нам в 6 тисяч форинтів, це десь приблизно 600 гривень, 650 гривень десь. Ну, погнали пробувати. Так, розібрались. Це в нас курка в солодкому соусі по типу соус барбекю. Я так розумію, це теж той самий соус солодкий. Це в нас овочі. Гострий, да? Ні, це інший соус, це він дуже гострий. Прям підпекає. Пече. Зараз пробую цю лапшу. Лапшу можна було не купляти, вона просто лапша-лапша, а соус просто віддає такий, знаєте, запах, наче ви тільки побілкою зробили, стіни побілили, і ось такий запах. А що це, алюбастер чи що таке? Так, друзі, ми поїли і зараз ми побачили, що можна придбати наушники мені гарнесенькі по ціні, як в Україні. Але там вони коштують щось там на пару тисяч дорожче, ніж там, куди ми зараз йдемо. Отже, ми зараз нам пройти десь, ну, вже ми прийшли до трамваю. І нарешті ми знімемо хоча б трамвай для вас, будапештський трамвай. Тому ми зараз їдемо в магазин. Якщо, я маю надію, що є в наявності він, ці наушники. І порадійте з нами, чи що.
Zugló vasútállomás.
Сюди, сюди. Так, друзі, приїхали ми до торгівельного центру. І знову безкоштовно проїхали по паспорту.
Дуже м'якенький трамвай і дуже комфортно, дуже прохолодно там було їхати. Він їде швиденько, але ми їхали так довгенько. Вони його спіймали, шарик прикрутили і спіймали, як Гулівера на вірьовочці. Ех, шарик, я как и ты был на цепи, шарик. Так, друзі, все ж таки ми знайшли недорого ці навушники. Це Sony VH1000XM4, їм вже 5 років. Але в мене були такі ж самі. Коли я вмикав шумоізоляцію, шумоподавлення, то там був звук такий, наче мікрофон до колонки підносиш, і воно все свистіло. Тому прийшлось, ну я колись їх замочив в воді, під дощем їхав на велосипеді, і все ж таки ось пару тижнів тому вони глюкнули. Ось я беру тепер нові навушники, тепер буду слухати якісний звук. І магазин знаходився недалеко від купальні, де ми були вчора, де ми плавали в мінеральних водах, чи як вони там називаються, вулканічних водах. Тож, буду їхати сьогодні до Польщі з музикою, з якісним звуком. Далі будемо записувати відео. Я буду вже в гарному настрої записувати відео, а не в поганому. Друзі, ось такий був Будапешт в нашому розумінні. Таке місто ми побачили сьогодні і вчора. Так, він на 99% відповідає потребам і дуже-дуже-дуже-дуже сподобався. Коли ми сюди приїдемо наступного разу, ми ще не знаємо, але точно можемо радити вам його для того, щоб ви його відвідували. Зараз ми йдемо на метро і їдемо в Варшаву на автобусі.
Подорожуйте Угорщиною, тут гарно.
Галя, що? Тому що тут трамвай їхав.
Подорожуйте Угорщиною, тут гарно.
Так, тут гарно, тут дуже класно. Все, пока. Ставте лайки. Підписуйтесь на наш канал. І ми далі будемо по Європі просувати нашу українську мову. Буду вдячний вашим коментарям, якщо ви напишете нам, де ми ще не побували. І наступного разу, коли ми будемо тут, можливо, через декілька років, ми сходимо туди, куди саме ви написали, і знімемо, яке це місце саме сьогодні. Ну, наприклад, це буде через 5 років, а ви туди не поїхали. Але ви побачите через наше відео, яке зараз це місце. Ой, я так запутався, що... Коротше, пока.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high.